Всім привіт! Дивіться, яка в нас гарна погода. Сприятлива для роботи. Ну, я вийшла провірити, звісно, чи добре мої хлопці працюють, чи стоїть їм губіту готувати, чи ні. То мій Ігор дрова рубає. Ось так. Ось таки порубали. Трошки. Навіть не знаю, чи то стоїть їм їсти готувати, чи ні. Я вже думала, вони з половину перерубали. А вони ще сачкують. Ну нічого. Ось так. Ох, телеп. Ну ладно, бачу, розрубав колодку, вже ладно, обідати дам ложку їсти. Ось так. Пані акація колиться.
Середній сучок.
Ага, ще й сучок всередині.
Ой.
Ладно, ви рубайте котрі з сучками, а я вже тоді буду складати. <laughs> Ох, який файний сучара. Дивіться, який всередині. Ну, сучки вони краще горять, більше жару, верніше, але тягше рубати. Дрібно ми дров не рубаємо, це зимові дрова. Їх дрібнити не треба.
Лишиться на слідуючу зиму, а то тебе вчити.
А, <laughs> да. Там мені писали, що влітом треба дрова заготовляти, щоб зимою були сухі. Ну, це я говорю такого, ці дрова на слідуючу зиму, що буде, не на цю, що я зараз палю, аж на слідуючу. І то ще їх вони, може, і ще й далі будуть. Як не на слідуючу, то ще аж ще на слідуючу. Ось, ну, запас треба мати, щоб були вони сухі. Як сухі, вони гарно горять і більше тепла дають, ніж ті сирі. Сирі димлять, шиплять, слину пускають, а духу не стільки. Ось такі діла. Ну ладно, нині порубати всю машину дров, а завтра ще поскладаєте і буде все добре. <laughs> Що, Ігор, ти кажеш, вже завтра втічеш, да? Не хочеш такого, да? <laughs> Тато приїхав до мами в гості, дивіться, як файно. Дає мама одихнути.
І там сучки, і тут сучки. Вроді різали, сучків не було. А тут трохи їх є. Ох, яка красота. Ладно. Бачу, у вас робота йде. Я вже тут покерувала трошки. <laughs> Можна йти готувати обід ще вам. Ладно. Я вже буду добра. Пообідати дам. Ось такі то діла. Та то, що ти там колиш його, сину? Таке нащо його колоти? Відкину, відкину і все, там нема що колоти. Яке би бавитися. Ти працюй, не сачкуй. Ладно. Йду я буду тоді тушити м'яско вам на обід, щоб було смачненько. А ви працюйте, не сачкуйте, а то я потім вийду провірю. Але погода файна. Але файний лід, слизота, що аж ну-ну. Ось такі діла. Да, собаки? Да, собаки, да? Що? Що, що? То не хотять, посідали і сидять. Ладно, вони будуть складати. Ми їм скажемо, щоб вони складали. Що, курочки, давайте я вас пущу на дворі файненько. Підете трошки на двір. Ось так вийшли мої курочки. Уш, туди, за городку. Бо тут за вами ніхто дивитися не буде, друзі. Уш, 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 уш. А ну, пішли. Пішли, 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 пішли. Уш. О, дивись, вони на сідало тільки хтять. А ну, пішли трошки подихаєте воздухом. Дід, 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 дід. От ти така противна, ти дивися. Всі дорогу бачать, тобі одній. Ну, ти бачиш, яка вредна, подивіться. Всі пішли в загородку, а вона оце туди. Не можу закрити, патичок не влізає. О. Хай трошки походять, пошкурбаються і тоді зачинимо. На дворі тепленько, файно. Та й усе. Хай трошки побудуть на сонечкові. Да, Яр? Що, я тебе не беру з собою. Я пішла до хати до роботи.
Зараз начистимо цибульки і зробимо смакоту. Дивіться, який лід кругом. Кругом сплошний лід. Ось. Ось такі то справоньки. Щось там ходять, шкурпаються, хай походять трохи. Так, дрова дорубані. У нас всі. Ось така купака дров. Так. Ну, раз рубати ніхто не приїхав. Тепер приїжджайте, хто там поможе складати. <laughs> Треба возити на подвір'я, складати. І хай сохнуть. Ось така здорова купа дров. Ось її треба повозити, скласти. Ось так. Вчора трохи малий поміг порубати. Ну, а нині чоловік дорубав. Ось так. Богу дякувати, дрова порубані. Хлопцям моїм спасибо. Дай їм Бог здоров'ячка. Дрова мені порубали. Вже аж на другу зиму буде чим палити. Ось таке діло. Такі то діла. Ось. Так що якось так. Та й такі то справоньки. Ось так. Ладненько. Всім миру, спокою і затишку, скорішої перемоги. Дай всім Бог міцного, міцного здоров'я. Ну і при можливості не забудьте поширити моє відео, написати коментар, задати питання. Я вам з радістю відповім. Всім всього самого-самого найкращого. А я біжу до роботи далі.